Програма «Харків онлайн вечір» продовжується, і зустрічайте у нас у студії гості Анна Лівада, директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, Олена Булаєнко, провідний методист відділу виставкової діяльності, і Галина Лук'янець, завідувач лабораторії нематеріальної культурної спадщини цього ж центру. Вітаю вас у нас в студії. Отже, я вже сьогодні проанонсувала, і ми з вами поговоримо про таку цікаву подію. двадцять другого серпня так відбудеться такий проєкт цікавий, який називається «Етноеволюція». Розкажіть, будь ласка, в чому його суть і взагалі коли відкриття і скільки він буде тривати?
Значит, двадцать второго августа в Центре культуры и искусства в четыре часа будет проходить открытие этого проекта. Мы всех желающих приглашаем. У нас этот, это мероприятие приурочено к Дню независимости Украины. Также у нас в выставочном зале, мы уже на предыдущей программе говорили, у нас выставка традиционной вышивки бугар, поэтому у нас такой месяц этнокультуры в центре. Этот проект «Этноэволюция» направлен показать, как, как народные традиции формируют образ современного украинского костюма. Основная часть экспозиции занимает мужские и женские костюмы, которые мы ограничили регион, это Слобожанский край и Полтавщина, и в основном поделили на, на конец девятнадцатого, начало двадцатого столетия. Сейчас очень много говорят об этнокультуре, но, к сожалению, этого очень мало видно, и наша основная задача — это популяризация и сохранение вот этих традиций. Мне кажется, каждый человек, неважно какого он возраста, сейчас, увидев какой-нибудь старинный костюм наших предков, он просто не может быть равнодушным, и мы хотим вызывать эти эмоции у людей, какую-то теплоту, чтобы людям захотелось а, узнать об этом. Надо просто помнить эти традиции. Вот основная задача этого проекта.
Так, ну от ви сказали про те, що будуть представлені костюми, так, українські народні. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що цікаво якось буде поділ такий і сучасний костюм, так, представлений буде.
Да, этот проект был задуман давно, и, конечно же, основная его часть посвящена а, украинско- украинскому костюму конца девятнадцатого, начала двадцатого века, того периода, как- когда он бытовал. Но чтобы привлечь молодежь, мы придумали такой вот небольшой ход. Э, Мы вторую часть выс- выставочного э, зала посвятили и бытованию украинского костюма в настоящем. То есть это может быть реконструкция, это будут элементы дизайнерских коллекций, это будет даже у нас вот есть прям предприятие «Слобожанка», которое вот в промышленном способом выпускает э, украинский костюм.
В экспозиции представлено более двухсот элементов украинского костюма, и некоторые из них будут собраны в такие комплекты, то, что мы называем, собственно, украинским костюмом. Кроме того, мы хотели показать еще фотографии наших современников, которые, одев этот костюм, преображаются. Собственно, задача показать старинный костюм и, скажем так, привлечь внимание нашей молодежи на то, что этот костюм когда-то был в использовании, и он совершенно служил другую роль, не такую, как вот сейчас одежда, вот и образ немножечко, он, ну, как бы поменяли свои приоритеты. И, наверное, это какой-то урок в историю костюма. И уже конкретно об элементах костюмов, наверное, вот Галина Васильевна она расскажет подробнее.
Так, ну я ще хочу звернути увагу наших глядачів на те, що у нас у студії знаходиться костюм, який, мабуть, також буде представлений у цьому проєкті. Розкажіть, будь ласка, детальніше, тому що кожен елемент, він має своє значення, так, і, і свою символіку, і, і функції свої. Розкажіть, будь ласка.
Ну, я хочу, от, хочу в доповнення сказати, що е, просто сам по собі навіть факт е, можливості подивитися на музейні експонати в такій кількості, мабуть, наші харківські відвідувачі виставок мають отримати чи не вперше, тому що наша чудова колекція історичного музею, вона демонструє буквально декілька всього костюмів слобожанських, а ми намагалися на нашій виставці зібрати якомога більше. І так вдало якось вийшло, що до нас принесли речі із Полтавської області, Сумської. Це таки, Полтавщина – це для нас сусідній етнографічний регіон. А сьогодні ми трошки, як кажуть, до вас привезли отакий ем, сувенірний варіант. Ну, будемо вважати, що це суто слобожанський костюм, але представлено його таких найбільш оптимально таких давніх, в давньому комплекті. Тому що тут ми бачимо наша дуже цікава стародавня сорочка з вишивкою білим по білому, з вирізуванням. Це саме взагалі стильова особливість лівобережної України. Це плисова керсетка. От плисом називали таку тканину, ну, як, що нагадує сучасний такий бархат. Це стародавня плахта в клітиночку, яка поєднувала жіночий образ з символікою землі, тому що кожна ця клітиночка – це зоране поле. І, звичайно, такі всім звичні елементи, як прикраси, як дівочий вінок. До речі, це реконструкція старовинного такого паперово-воскового вінку. Там колись такі вінки виготовляли для того, щоб прикрасити дівчину найтакі урочисті моменти життя, коли вона йшла до шлюбу, чи там інколи, коли в неділю вдягала ці вінки. А так, зазвичай носили вінки з квітів чи стрічки.
Ми навіть притягнули до вас старовинні чоботи. Це просто унікальний у нас експонат, тому що дійсно їх зараз попробуй знайди, навіть в фольклорних експедиціях. Це справді шкіряні чоботи з набірним каблучком, з підківкою. Там от можна подивитися, що навіть є, ой, тут такий <laughs> один нас трошки постраждав, але тут є, от бачите, справжня підківочка. Колись в піснях співали, що це чобіточки з золотими підківочками.
Угу.
Це, мабуть, а хто зна, ну те, що їм найбільше, більше ніж сто років, це абсолютно точно.
А якого року не відомо? Невідомо, але... <laughs>
І е, весь цей комплект, він дає от таке уявлення про те, як ходили жінки. От зверніть на увагу, що це такий трапецієвідний силует. Жінка в цьому костюмі себе почувала дуже зручно, тому що конопляна тканина, вона і в жару, і в холод, і в пекло вона була дуже зручною для носіння. А всі ці елементи можна було знімати, компонувати. Всі вони виконували не просто естетичну функцію. Звичайно, люди і раніше себе любили прикрашати, і гордували тим, що у них якийсь такий особливий орнамент на сорочках. А ці елементи ще виконували охоронну роль. Вони магічну роль виконували, тобто вони захищали жінку, дівчину, захищали від усіляких таких негараздів, які там поганий погляд, наприклад, чи якісь там проблеми в житті.
Угу. От ми звернули увагу також на намисто, і там е, навіть сріб, срібні монети, так, ми бачимо?
Ну, в давнину українці взагалі, і на Слобожанщині, зокрема, оскільки тут було багато дуже торгових шляхів, то носили такі прикраси, от корали і срібло. Срібло, колись це були старовинні монети за австрійським походженням, дукати. І пізніше, навіть ті, вже коли ми, ну, за часів Російської імперії існували ці костюми, то навіть срібні рублі називали також дукачами. От дукачі і коралове намисто – це така основа дівочих жіночих прикрас в слобожанському костюмі.
Угу. Ну, от ви сказали також, що, що на виставці буде представлений сучасний костюм, це сучасні дизайнер, дизайнерські речі. Що можна сказати про сучасний український костюм? От дизайнери використовують тільки елементи, найбільш якісь яскраві, показові такі речі, чи все ж таки є дизайнери, які вивчають історію українського костюму і використовують це все у своїх виробах?
Ну, м, вы знаете, в коллекции будут представлены элементы из трех коллекций э, дизайнерских, которые были разработаны у нас э, в Академии дизайна и искусств. Безусловно, они там изучают украинский костюм. Но как они реализуют свои коллекции, то есть они имеют там определенное название, там «Слобожанский ярмарок», то есть там при- одни приемы. Конечно же, э, используется и аппликация, да, которая характерна для украинского костюма, а в каких-то используется вышивка. По-разному. Ну вот у нас будут э, в- элементы э, коллекции, из трех коллекций Да.
Угу. Так, ну ви сказали, що двадцять другого буде виставку цю відкрито серпня, і скільки вона буде тривати?
До двадцать восьмого сентября.
Угу.
Я бы еще хотела дополнить один очень важный момент, почему эта выставка является еще и проектом. А, наш художник, э, который с нами работает в центре, а, и вместе с нашим специалистом по этнокультуре, с Галиной Васильевной, создали три образа женщины, которые являлись основой, являются основой этой выставки. Мы их условно поделили на конец девятнадцатого, начало двадцатого дівчина и э, двадцать первого века. Вот помимо визуального ряда на выставке э, зрители еще смогут увидеть и, э, во-первых, эти три, три образа были нарисованы, а во-вторых, они подтверждены еще и текстовым описанием всех элементов. То есть человек, который придет на выставку, он сможет не только увидеть, но еще и пополнить свои знания благодаря вот такому, вот такой описательной части.
Угу.
Вот.
Щодо елементів у одязі, ми з вами поза ефіром трохи поговорили про те, що є багато стереотипів так саме про українську, український одяг, що це тільки вишиванка, червоно, червоно-чорні, так, вишивка. От, чи це стереотип дійсно?
Ну, просто фахівці, звичайно, цікавляться і знають більше. А пересічний, пересічна людина, вона е, такі символи української культури, як червоно-чорний хрестик і як яскрава спідничка, вони сприймають як, ну, буквально ті самі єдині, що тільки можуть від, відбивати уявлення про український костюм. А коли відвідувач прийде до нашої зали, він, мабуть, трохи здивується. Він побачить, що, ну, по-перше, набагато стриманіше життя було. І хоча в нас багато яскравих кольорів, які трохи треба визнати, що з часом вони трошки втратили, але все одно людина була пов'язана з природніми барвниками. Вона була пов'язана з природнім процесом виготовлення костюму. В цих костюмах дуже велика частка індивідуального, тому що були якісь канони і моди. Мода також впливала на народний костюм, які там і в сімнадцятому сторіччі, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому впливали на, на створення цього процесу створення костюму, але дуже багато залежало від особистості. Кожна жінка могла обрати для себе якийсь конкретний образ, і це було дуже цікаво. Я, у нас буде безліч цікавих сорочок, і от коли роздивлятися от кожну деталь цієї сорочки, можна побачити, скільки інформації в неї навіть закладено. Я от закликаю приділити увагу, у нас на виставці будуть дві унікальні сорочки. Вони з колекції одного збирача, це нашої фольклориста і етнографа Віри Миколаївни Сачі. От одна з цих сорочок – це сорочка з солярними знаками, які В певні часи мали назву свастики. І просто унікальне те, що вона зберіглася і пройшла через всі ці роки випробування. Але колись цей знак означав благополуччя, силу магічну сонця і надавав людині, яка носить таку сорочку, ну, велику захисну силу. А ще буде сорочка з унікальною такою вишивкою у формі вигляді дерева. Це дерево життя, і навіть на, на рукавиці сорочки, це зображення дерева, воно відбиває уявлення про календар. Тобто там гілочки, оці всі дірочки, вони складаються в систему, коли, за які можна вирахувати певний там місяць, день і так далі. Тобто наші предки ще дуже багато змісту таку інформаційно закладали в цей костюм. І індивідуальні особливості, які людина могла проявити, похизуватися, знову ж таки, перед своїми там подругами, сусідами.
Ну і буквально у мене останнє, мабуть, питання. Які характеристики взагалі нашого українського костюму можна назвати основні? Ну, можливо, от, чим він виділяється серед інших?
Ну, оце, ну, є характеристики загальні, а є такі якісь конкретні. Звичайно, що в цілому це така біло-чорно-червона гама. Вона все одно переважно вона присутня. Це е, силует трапеції, який не е, зупиняє рухи людини, який дозволяє і в жаркі часи, і в часи холоду зберігати комфортність існування. І це е, потяг до індивідуальності, яка виявляється в орнаментації, в використанні різних там видів оздоблення, в декоруванні.
Так, ну що ж, ми, я думаю, запрошуємо всіх глядачів. Дуже красивий костюм, і дійсно всі ті деталі, на які ви звертаєте увагу, можливо, ми про це не замислюємося, але от дійсно глядачам ми радимо звертати на деталі, так, тому що в них, мабуть, і криється такий глибокий смисл. І я нагадую нашим глядачам, що у нас у гостях були Анна Лівада, директор Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва, Олена Булаєнко, провідний методист відділу виставкової діяльності, і Галина Лук'янець, завідувач лабораторії нематеріальної культурної спадщини. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали, і бажаю вам вдалого проведення цього проекту. І з нашими глядачами ми не прощаємося, продовжуємо наш ефір. Залишайтеся з нами.